У нас дев'ять сорок на годиннику, вершина другого підйомника другої траси. Ось там Петрос, Говерла. Такий краєвид, легенький сніжок пролітає, такий його майже не видно. Тут кашка, подивимося, що буде далі. У цьому відео я розкажу, які траси працюють, які підйомники працюють, як загалом сьогодні атмосфера та що відбувається на Буковелі. Вершина двойки, чотирнадцяту видно, видно сімерку, ті всі траси. Наразі тут якось так все, зранечку. Пушки не працюють на два, але дивіться, яку купу видно надуту велику звідси. Далі на два С у нас сипучка повна. Дуже важко їхати на повороті, особливо третя траса. Вночі стріляли чи не стріляли? Нічого тут немає. Ближче до дванадцятої години на сімерки, ну, в принципі, сніг такий гарненький, їхати можна. Побачимо, звісно, що буде далі. Поки що це файно. Щойно пролітав такий прям інтенсивненький трохи сніг, а зараз вже успокоївся. дванадцять сорок, значить, два С вже каша, повна каша. Розтало все. Родельбан, люди катаються. Бачите, вже біля Родельбану тут таке воно все стає мокровате, розтає, бо зранку накидало трішки снігу. І бачите, в цю сторону тут вже розтало все майже. Тільки ось там на вершині залишилось снігу трошки. Покажу ще разок два С, тринадцята сорок, сонечко просвітило, бачите. І це, до речі, дуже небезпечний поворот. Хтось вже впав прямо на камеру мені. Дуже небезпечний поворот, будьте тут обережними і не стійте там, будь ласка. У нас друга година дня, підійдемо до центру. Значить, сьогодні у нас трохи є людей, трохи люди катаються на лижах, бо на трасах густо. Зараз сімерку покажу, самі побачите звідси. Сам центр поки що оцініть. Ну, другий підйомник вже пустий, хоча тут була від самого підйомника до турнікету черга у першій частині дня. Сам центр. Виділи, побачили. Ну і сімерка. Да, це вона, це сімочка. п'ятнадцять тридцять на двойки, туди в ту сторону Говерли вже справжнє літо. Тут уже все розтає, кашка. Люди падають біля підйомника. два С, шістнадцять двадцять. Бачимо, що вся каша, яка була в день, вона стала ось таким от пісочком. Ось такий пісочок тепер на цій трасі. Ну і по ньому їхати важче, в ньому лижка стрягнути може, потрібно стояти краще на ній впевненішим. Так от, які траси працюють на сьогодні? Значить, сьома траса, вона там напроти мене. два С траса, я по ній зараз їду. Там через п'ятий підйомник можна піднятися на трасу п'ять Б, сімнадцяту, п'ять А спуститися до центру або поїхати на дванадцятому підйомнику на дванадцяту трасу. Перший підйомник, думаю, буде ще не скоро. шістнадцята сорок, всі вже спускаються з гір, буде працювати тільки сьомий підйомник на вечірньому центру Буковелю. Трохи є людей. Тут уже підмерзло, все підмерзає, також така вже каша сипучка. Ну і відповідно всі сходяться до сьомого підйомника, до сімерочки. Тут зараз поки що є люди. Трошки черга, але це ненадовго.
Люди зараз спробують, яка там сипучка, кашка. Побачимо, що тоді буде по черзі. Ну так, і що ми бачимо, сімерка, почалось вечірнє, значить, і почався боулінг, як завжди, правильно. Сипучка сильна, купи великі. Купа народу, які просто дають пряміка. Ну і завершується сьогоднішнє відео, коротке відео про сьогоднішній день у Буковелі. Таким чином, на годиннику, шоста година вечора, бачимо, скільки людей біля сьомого підйомника. Бачимо, як виглядає сьома траса. Якщо чесно, це жах. Ось така от каталка. Лайки, коментарі, як завжди, дякую всім.